І мають комплексний обід з клубнів, коріння, хробаків та кротів. І подаються довірливим туристам у вигляді земляного супу або земляних макарон. В Центральній Африці серед місцевого люду популярне вживання у їжу глини. Нескінченна історія. Доброго вечора, хлопці-дівчата різного віку. Як відомо, ми складаємося з того, що ми їмо, але з чого тоді походить наша їжа? Сьогодні на ніч цікаве про кулінарію та геологію. Сучасне людство здебільшого обідає через наявність у нього сільського господарства, рослинництва та тваринництва. Така ситуація триває лише декілька тисяч років, а до цього харчі до столу постачало мисливство та збиральництво. Отже, ми їмо рослини, що виросли з землі, або тварин, що харчуються рослинами, що виросли з землі. Відома група неандертальців, що полювала на печерних левів, що полювали на сайгаків та зубрів, які знову ж таки харчувалися рослинами, що виросли з землі. Отже, земля нас опосередковано годує, а в природних умовах типовою вечерею було те, що вдалося викопати з-під ніг. Бушмени Південної Африки й досі харчуються за таким меню. Беруть у руки замість виделки та ножа якогось дручка і мають комплексний обід з клубнів, коріння, хробаків та кротів. Зручне, екологічно чисте, збалансоване харчування. Деякі тварини, окрім дарів землі, вживають і її неорганічні компоненти. Скажімо, бабуїни та деякі інші мавпи луплять камінням об каміння, а потім злизують отриманий пил. Мінеральний баланс – це дуже важливо. Доки ви їсте шаурму з чіпсами, лісові мавпи слідкують за своїм здоров'ям. Якщо у вас раптом з'явились спазми у м'язах, особливо на тлі вагітності, то спробуйте відновити дефіцит мінералів за методом бабуїнів. Головне, вірно підберіть каменюки. Власне, ми й досі викопуємо кухонну сіль з землі. Нічого дивного, за спостереженням етнографів, сучасні дикуни так само коперсаються у ґрунті чи у печерах, виколупують звідти сіль для їжі. Геологорозвідку було краще робити на схилах та зсувах берегів. Досвідчений дикун, окинувши оком свіжу тріщину ґрунту, відразу виявить поклади солі, глини чи кременю. У моєму дитинстві було популярною розвагою викопати з землі крейду, ми знали, де були розташовані її поклади, і з'їсти. Гени, що поробиш? Втім, поки хомо сапіенси коперсаються у ґрунті, їх найближчі сучасні родичі, шимпанзе, отримують сіль один від одного під час грумінгу. Чухає одне шимпанзе інше, знаходить у хутрі кристали солі, утворені після випаровування поту, і з'їдає їх. До страви може додаватись білкова закуска із блох та інших мешканців мавпячої поверхні. Недарма сіль довгий час була такою дорогою.
А крім солі, ми регулярно вживаємо вугілля, зазвичай пресоване у вигляді пігулок, але дехто жує й шматки антрациту. Втім, можливо засмажити хліб до чорного стану і його вживати. Така грінка теж матиме сорбційні властивості. Народна прикмета. Якщо у людини чорні губи і це не помада, а до того ж розгублений погляд, червоні очі і взагалі навколо неї специфічна незабутня атмосфера, то такій особі вчора було дуже весело, а сьогодні варто запити активоване вугілля пивом або мінералкою. У кожного своя доля і свій смак широкий. А що таке мінералка? Вода, яка тече крізь каміння, руди та інші породи. Мінералка – це кам'яна настоянка. До речі, українські Карпати багаті на різні мінеральні джерела, якими можна вилікувати або попередити багато чого. Проте якось так у нас повелося, що мінералка – це виключно продукт до столу, зазвичай на тлі печії або похмілля. А дарма. Приїжджайте у Карпати та лікуйте свої гастрити. Якось у Східниці я спробував мінеральну воду з автомату і не міг вже більше пити нічого іншого. Декілька днів ходив із келихом від автомату до автомату, доки нормальні туристи ходили з місцевим пивом, теж непогано. Я наче відчував, що ця мінералка – це саме те, що треба, і дуже тяжко переймався, коли повернувся додому і позбавив організм щоденної дози електролітів. Так що, виходить, ми всі якоюсь мірою камнежери. Хтось гризе граніт науки, решта п'є кам'яну настоянку, а при неналежному меню кожен з нас отримає шанс взяти участь у утворенні власного каміння у нирках, печінці та жовчному міхурі, видалення яких принесе більше втіхи, ніж падіння каменю з душі. Нескінченна історія, як мінерали перетворюються на людей, а потім знову розпадаються на мінерали. Земля, як то кажуть, пригодує, а подекуди ще й зготує. Колись по всьому світу, а зараз лише у деяких людських заповідниках на кшталт Папуа, використовувались так звані земляні печі. Викопувалась яма, на вогні розпечувалось каміння і сипалось до ями. Зверху клали страву – свиню, страуса чи сусіда, загорнутого у листя, з приправами та іншими інгредієнтами, як того вимагає кулінарія. Далі зверху досипалось гаряче каміння, це все присипувалось землею і залишалось на декілька годин. Ті, хто взяв участь у обіді у якості гостя, а не власного обіду, кажуть, що смачно. Готування у горщиках – це теж здобуте з землі, до речі, точніше глини, це відносно недавня вигадка людини, а консерватори та ортодокси готують по-дідівськи у земляній печі, яка завжди з собою, вірніше під собою.
Так, глиняні вироби, посуд, цегла та глиняні таблички – це основа цивілізації. Проте подекуди це ще й основа кулінарії, і тут справа не лише у глиняних горщиках. В Центральній Африці серед місцевого люду популярне вживання у їжу глини. Ось так викопують, змочують і ковтають. Дійсно, глина має сорбційні властивості. В спекотних антисанітарійних умовах африканського екватору вживання сорбентів – непогана ідея. Можливо, глина слугує ще й джерелом якихось мікроелементів, проте джерелом калорій вона слугувати не може ніяк. Цікаво, у релігіях народів Близького Сходу – шумерів, хеттів, вавилонян, асирійців та інших – люди були створені богами або самі вилупились саме з глини. Втім, враховуючи геологічне становище тієї місцевості, не дивно. Власне, в українській сільській архітектурі глина відіграє значну роль, хати-мазанки робили саме з неї. Звісно, глина використовувалась не лише авторами Котигорошка та Гільгамеша. Індонезія – країна тисяч островів та декількох сотень найрізноманітніших народів. У минулому – заповідник королівств, султанатів та інших монархій. Наразі яванці, папуаси та негріта мають у кишені, у кого вона є, однаковий паспорт. Проте культура у них геть різна, особливо кулінарна культура. Десь в Індонезії вам запропонують на вечерю смаженого кабана, а десь за саму ідею печення із рохкаючого м'яса вам випишуть п'ятдесят ударів батогами. Десь ви насолоджуватиметесь рисом з карі і криш назбав без вершкового масла, а десь вам запропонують біфштекс із м'яса, яке ще зовсім недавно вирощувало батати, стріляло з лука або питало незрозумілою англійською мовою, де тут найближчий готель. Індонезія – рай для туристів, на кожному острові своя цікавинка. У деяких районах острова Ява місцеві мешканці готують ледь не делікатес під назвою ампо. Для цього яванці збирають ґрунт на рисових полях, промивають, чистять від каміння, хробаків і цільнозяберних вугрів та решти малоцікавої живності. Очищений ґрунт б'ють за звичкою бамбуковими дрючками, це популярний вид покарання у тій місцевості. Отриману відбиту масу ріжуть на полоски та закручують у формі равлика чи рола. У подальшому роли запікають та коптять над вогнем. А ще у подальшому земляні смаколики заливають теплою водою і подаються довірливим туристам у вигляді земляного супу або земляних макарон. Втім, місцеві мешканці теж вживають таку дивостраву, особливо вагітні. Вони вірять, що прокопчена земля надасть дитині здорову шкіру певного кольору. Не став би я таке їсти і вам не раджу. Дефіцит мінералів зараз легко відновити пігулками з аптеки, для цього не обов'язково гризти землю. Втім, офіційних даних щодо шкоди від ампо теж не існує. Напевне, непоганий варіант для тих, хто бажає схуднути, і шлунок повний, і зайвих калорій немає.
Ось бачите, стільки користі від землі, недарма у нас так б'ються за межу на городі. Інвестуйте гроші в землю, як рекомендував Герасим Калитка, і не пошкодуєте. На добраніч, багатоземельні та не дуже хлопці-дівчата. Не забувайте про користь від мінералів, проте вживайте їх відповідально, не забивайте казначим свій апендікс і нехай вам насняться яванці за мискою земляного супу. До зустрічі!